Засвіти в серцях наших, Владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В ті дні зачала Єлизавета, жена Захарієва, і таїлась 5 місяців, кажучи, що так мені сотворив Господь у дні, які зглянувся відняти з мене неславу перед людьми. А в місяць шостий посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто Галилейське, якому ім'я Назарет, до діви обрученої мужеві, якому ім'я Йосиф, з дому Давидового, і ім'я діві Марія. І, ввійшовши до неї, ангел сказав: “Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між нами.” Вона ж, увидівши, стривожилась словом його і думала, що то буде за привітання оце. І сказав їй ангел: “Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать в Бога, і ось зачнеш в утробі і породиш сина, і наречеш ім'я йому Ісус. Він буде великий і Син Вишнього наречеться. І дасть йому Господь престіл Давида, отця його, і воцариться в домі Якова вовіки, і царство його не буде кінця.” Сказала ж Марія до ангела: “Як це буде, коли я мужа не знаю?” І відповів ангел, сказав їй: “Дух Святий найде на тебе, і сила Вишнього отінить тебе. Тимто і рождаєме святе наречеться Син Божий. І ось Єлизавета, родичка твоя, і та зачала сина в старості своїй, і цей місяць є шостий їй, названий ній неплідною, бо не знеможе в Бога всяке слово.” Сказала Марія: “Ось раба Господня, нехай буде мені по слову Твоєму.” І відійшов від неї ангел.